День незалежності Інгулецький район відсвяткував без зайвого пафосу, але з особливим символізмом. двадцять четвертого серпня парк імені Савицького майорів переважно жовто-блакитними кольорами. Учасники свята співали українських пісень, частували національними стравами та презентували милі сувеніри на згадку. Цей день чи не єдиний, що об'єднує інгульчан різних професій у спільному прагненні проявити свої вміння у найнеочікуваніших творчих напрямках.
У нас зараз представлені роботи наших працівників і наші фотографії з виробництва, і є відеоряд з, дійсно з кар'єрів, бо ми творимо вибухи у кар'єрах Кривбасу. Ось. І потрохи всього ще і українського подвір'я, і отут от ми розмальовуємо печиво, отут от дівчатка такі браслетики всім дарують, да, там далі розмальовки йдуть на обличчях. Давно вже приймаємо участь так в цих виставках, любимо їх, готуємося, ну, дуже, дуже гарно тут нам подобається.
Нашій експозиції ми хочемо підтвердити, що ми стоїмо на стражі здоров'я, добробуту, духовності. Наш покровитель – це святий Пантелеймон, який у нас присутній на нашій експозиції. Каравай український, без якого не одне свято українське не здійснюється. І ну, вишиванки, експозиція представлена це руками все наших працівниць, їх дітей.
Під час урочистої частини заходу мешканців та гостей району привітала заступник міського голови Валентина Берлін.
Духовного піднесення, розквіту народної творчості та національної культури. На жаль, сьогодні наші мужні герої України знову продовжують відстоювати єдність і цілісність країни та її незалежність із зброєю в руках. Тому, вітаючи всіх сьогодні зі святом, хочу ще раз і ще раз побажати всім нам миру країні, впевненості у завтрашньому дні, розквіту нашій країні. Я хочу, щоб Україна була щасливою, красивою і самою потужною державою у світі. Слава Україні!
У цей святковий день голова райради Євген Рижков поряд з привітанням нагадав і про досягнення та перспективи справ буденних, якими на сьогодні живе Інгулецький район.
Мы ежегодно открываем очень много новых объектов. И сегодня, в юбилейный год, год шестидесятилетия комбината, мы тоже открыли очень много значимых объектов. И сегодня еще продолжается и будут продолжаться многие работы по благоустройству нашего района. Впереди у нас с вами очень много проектов, которые мы должны воплотить, для того, чтобы наш район становился лучше и краше. Я еще раз хочу вас всех поздравить с этим замечательным праздником.
Пожелать самое главное нам всем мира, пожелать добра, счастья, удачи, процветанию нашему Ингулецкому району, нашему городу Кривому Рогу, нашей Украине. С праздником вас!
З-поміж численних експозицій особливу увагу, тим більше ближче до обіду, привертав фестиваль національної кухні з красномовною назвою «Страви з українською душею». А в тому, що приготовлені вони саме так, сумнівів не виникало. Настільки щедро та щиро дівчата частували перехожих.
Запрошуємо вас до нашого святкового столу, на якому представлені е, традиційні е, українські страви. Е, Наші дівчатка дуже е, готувалися, вклали всю любов в душу для приготування е, цих смачних страв. Приготували ковбаску смачну, як казку, пиріжечок для здоров'я ду- е, дружечок, узварчик від гарних господарочок. Запрошуємо всіх до нашого святкового столу. Вітаємо зі святом і бажаємо всього найкращого.
Щороку ми вас чекаємо, аби пригостити вас смаколиками.
Український народ щедрий не лише на гостинність, а й на милосердя та доброту. Навіть у святкові дні чуйні криворіжці, пам'ятаючи про найважливіше, намагаються потурбуватися про тих земляків, які захищають наш спокій на сході України.
Плетення оберегів нашим солдатам, написання побажання нашій країні. Ну і ми підхопили акцію, всеукраїнську акцію збору вторинної сировини на протези. Протягом року неодноразово проводяться акції. Ми не дуже їх афішуємо, це, можливо, можна сказати так, наша особиста справа. Проте приймаємо участь і в загальноміських акціях, співпрацюємо з волонтерами, які безпосередньо туди їздять, співпрацюємо з волонтерськими організаціями, які централізовано збирають допомогу нашим солдатам. Ось сьогодні за результатами акції ці обереги будуть безпосередньо доставлені хлопцям нашої, нашої сімнадцятої танкової бригади.
Що ж до настрою цього дня, учасники святкування зауважили – неоднозначний. Навіть у такій приємній атмосфері забутися повністю навряд чи комусь вдалося.
Знаете, у меня дети пошли в украинскую школу учиться, вот, то, то есть для того, чтобы они знали лучше украинский язык, чем, чем я. И вот дети мои, для них, знаете, и музыка Океан Эльзы, и музыка, и гимн нашей Украины, и Александр Пономарев, и все это, то есть, знаете, все это єднает. Я хочу просто, чтобы каждый человек вот любил нашу Украину и так уже воспитывал в своих детях и в себе, вот как, как, как я вот хочу вот этого, чтобы это все было. Пусть даже я говорю на русском языке, но не получается другой раз говорить украинской мовой. Так что это слава Украине!
В першу чергу хотілося б побажати нашій неньці Україні бути єдиною цілісною. І дякуючи якби, в даній ситуації тим подіям, що в нас зараз в країні, пройшло сплочення, якби, скріплення нашого народу, чого не можна було зробити за ці всі двадцять три роки незалежності. З одної сторони, в нас свято незалежності, а з другої сторони, Україна зараз е, втратила по деяким причинам свої землі через окупанта. І друге, то, що ми тут святкуємо, а наші хлопці е, там напередку захищають наш спокій, мир. Неоднозначний настрій.
Цей мальовничий стенд другий рік поспіль у День Незалежності відображує мрії та очікування криворіжців. Минулого разу перехожі прикріплювали сюди символічні сердечка з побажаннями, цьогоріч – паперових білих голубів. Щоправда, на вимогу часу написи оригінальністю не відрізнялися. Своїй країні у день її народження мешканці Інгулецького району зичили винятково миру та процвітання.